Амортизація активу, придбаного всередині місяця. Про це в нашій рубриці М С Ф З Insight. Амортизація активу розпочинається тоді, коли актив стає придатним для використання і розподіляється на систематичній основі протягом всього строку використання. Але компанії можуть застосувати спрощення практичного характеру, коли актив стає придатним для експлуатації. Наприклад, якщо актив придбаний до п'ятнадцятого числа місяця, компанії можуть вирішити нарахувати амортизацію в повному обсязі за перший місяць експлуатації і не нараховувати в місяці вибуття, або якщо актив придбаний після п'ятнадцятого числа поточного місяця, не нараховувати амортизацію в цьому місяці і нарахувати в повному обсязі в місяці вибуття. Таке спрощення практичного характеру можна застосовувати, якщо його вплив на фінансову звітність є несуттєвий. Якщо вплив суттєвий, з такими спрощеннями потрібно бути обережними. Більше корисності в маркеті вебінарів і нашому телеграм-каналі.